Дивіться, хто тут бував, лайкайте, шмайкайте. Тож колись тут КЗС, отуда погано видно, не полізу. Вижив КЗС до сих пор ще є. Я ж думав, що його давно порізали на металолом. Але слава Богу, що є. Ну, правда, розбомблений. Вон з віялків осталися одні тільки корпуса. Вот. Віялки, сушалки. Ну, серйозна техніка, вона ще не стара. І зовсім мало працювали ті КЗС. От, дивіться, як тут все позаростало. Вон наша гречка сохне. А от ця естакада, що сюди заїжджали машини з зерном з поля. І та естакада перекидала машини в яму. І потім з ями по норах, от по таких норах, елеваторах зерно піднімалося в віялки, сушарки, віялося, очищалося, сипалося в бункери. Бункери якраз десь приблизно піді мною. Під'їжджала машина спеціальна. Вот. Те зерно загружалося з тих бункерів в машину. І машиною відвозилося вон туди, на тік комори. Ну, від коморів теж бачу, нічого не осталося. Ото ще одна. Ото по ліву руку, то, по-моєму, насінневий казали на нього. А це по ліву, по праву руку від воріт. То були віялки. Теж щось в страшному стані. Бункери, віялки для зерна. Ну, туди не хочу йти, воно там замкнуто, нема чого там лазити. От. Тут, де не замкнуто, походили з дітиськами їм, як його, як воно називається? Екскурсія. Екскурсія. От. От така ще якась агрофірма взялася з можна підчухати сушилку. Вот. А колись скільки тут народу перепрацювало? Йолки-палки, ех. Можна очі повиймати, звісно. Позаростало все. Як воно називається? Сталкер. Сталкер. О. Не думав, що воно ще дожило. Дуже давно я тут був. От. Але був ще тоді, як воно працювало, сушило зерно. От. От те, що я розказував. От тут вигружалося, під'їжджала машина, відкривалися люки і сипалося готове просушене зерно, і машина вивозила його туди на тік. А тут оце яма Підйомник гідравлічний, сюди заходили машини по тому підйомнику. Зараз я попробую зайти, якщо там дерева дадуть. Вот. Заднім ходом машина заїжджала. О, Денис собі тут лежбище устроїв. Хоп. От. Заїжджала машинка заднім ходом. Колеса впиралися в оці упори. Машину піднімали і туди в ту яму зерно. І по тих норах до гори. Як там воно там точно функціонувало, я не знаю. То, хто тут був главним механіком чи щось таке, той мені може розказати подробніше. От. Ну, але агрегат зовсім не старий. Не знаю, скільки йому вдалося попрацювати. От ще циліндри гідравлічні збереглися. Ніхто ще їх не спиздив, слава Богу, ну, железяка тяжка. О, такі о. Може, дасть Бог, хтось колись його відновить, раз його ще не розпередолили зовсім. А це ото приміщення, по-моєму, там сушарка стояла. Не знаю, правда, на чому та сушарка. Певне, на солярці працювало, сушило. Ось таке Вілійський КЗС. На сьогоднішній день. Може, комусь цікаво буде. Вірите, я в селі буваю часто, а за якихось років 30-35 перший раз тут був. Якось так сумно. Дитинство тут завжди літом працювали на тоці, в колгоспі, заробляли якісь там грошики, батькам допомагали. Вот. Таке. Тут, от, хто пам'ятає, по ліву руку був склад. Я вже трошки вже призабув, там от розвалене, тільки крейда осталася. Був якийсь склад, потім було ще одне приміщення штучна. Ну, коротше, типу, сиділи тут, як воно, ветеринари ті, що запліднювали штучну худобу. По-моєму, що то хатинка. Тут ще якісь розвалини теж збереглися. Можливо, не пам'ятаю вже трошки. Призабув. Ну і ворота на тік. О, газончик поїхав, йо-майо. Ретро-раритет. О, все воно таке страшне. Без війни розвалене. От, от, дивіться.
Така от штука. А тією доріжинкою колись тако, як їхали, їхали туди далі. От прямо, прямо в тих корчах була конюшня. І на літо пацани всі школи, ну не всі, але багато хто йшли їздити кіньми на зграбки, а нам лишали тільки двох самих старих і досвідчених конюхів, щоб вони наглядали за нами і за кіньми. От. І ми тут коней годували, доглядали, їздили. Ото, де той ясен, якраз коло стовпа, то був вхід в конюшню. А по ліву руку стояли в радочок вози, а там за конюшнею був, як він називався, загін для коней. Ну, такий вольєр. О. От зараз я ще навіть. О, дивіться, ну ще жолоби від конюшні осталися бетонні. Вон. Отово. Не видно. Яма, по-моєму, що тут типу щось погреба було, трохи якихось бураків туди коням накидали. О, тут вже бачу, типу, приватна територія, щось таке, якісь кілочки забиті. Ну і правильно, хай би щось тут робили люди. Що то має бути таке о, страхоття? Капець, капець. Розруха. От. От така картинка. Всім па-па.